Вас вітає компанія NEUS. В цьому відео ми розглянемо твердопаливний котел NEUS Joker 150 кВт в новому дизайні. Даний котел ідеально підходить для обігріву промислових, комерційних та приватних об'єктів. Його конструкція продумана до дрібниць. Модель підходить для спалювання будь-яких видів твердого палива. Завдяки чотирьом дверцятам обслуговування котла зручне та просте. В центрі технологічності п'ятиходовий теплообмінник жароміцної сталі товщиною 6 мм. Простора та глибока топка, що дозволяє працювати котлу без додаткового завантаження до 20 годин. Ще одна інженерна перевага – це додаткова поличка на задній стінці топки, що значно покращує ефективність котла. Водонаповнені колосники котла сприяють повноцінному спалюванню палива та додатковому розподілу тепла. Дану модель котла можна легко модернізувати, встановивши пелетний пальник для ще більш автоматизованої роботи. Розмір завантажувального вікна 30 на 50 см, глибина топки 105 см, висота до нижнього краю 63 см, глибина котла 122 см, ширина котла 87 см, діаметр димоходу котла 30 см, висота котла 190 см. Всі компоненти котла мають високий ступінь надійності, а саме обладнання виготовляється із застосуванням сучасних технологій та дотриманням міжнародних стандартів якості. Для замовлення та консультації звертайтеся за номером в описі під відео.